За прогнозом синоптиків, двадцять другого травня в Україні очікується мінлива хмарність і без опадів. Проте на Закарпатті, Прикарпатті та на північному сході країни ймовірні невеликі короткочасні дощі, місцями з грозами. Вітер переважно південно-східного напрямку від п'яти до десяти метрів за секунду. Вдень у західних областях місцями пориви до двадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Вдень двадцять три – двадцять вісім градусів тепла. Ранок на Полтавщині прийдешньої середи буде похмурим, проте вдень небо проясниться. Ясною погода залишатиметься до пізнього вечора. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме плюс двадцять п'ять градусів, після опівночі опуститься до плюс чотирнадцяти. У Кременчуці небо буде ясним упродовж дня, а надвечір його затягне хмарами, без опадів. Світлої пори доби повітря прогріється до плюс двадцяти шести, вночі очікується п'ятнадцять градусів із плюсом. Ранок у Горішніх Плавнях буде ясним, а вдень та ввечері небо ховатиметься за хмарами, без опадів. Нічна температура повітря становитиме плюс п'ятнадцять, денна – плюс двадцять п'ять градусів. Вітер змінних напрямків до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. двадцять другого травня дві тисячі п'ятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого – два градуси тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.